Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І хочу прочитати Євангеліє від Луки, вісімнадцята глава. Як Ісус наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитав, що б воно могло бути. Йому сказали, що то Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, аби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, запитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи те, воздав хвалу Богові. Ісус, Він зцілив сліпого. І Він сказав, що віра твоя спасла тебе. І, знаєте, в цьому світі все трапляється по нашій вірі. Все, що ми віримо, все, про що ми думаємо, все, що ми говоримо, все, що ми бажаємо, все, що ми очікуємо, все це приходить в наше життя. Але краще вірити в Бога, краще вірити в добро, краще вірити в світло, краще сподіватися на те, що все буде добре, на те, що е, Божа любов перемагає всяке зло. Е, якщо погані обставини, то все погане скінчиться. Е, якщо якась хвороба, то вона також скінчиться, тому що Христос, Він воскрес і Він на хресті був е, покараний, поніс всі хвороби. І якщо ми будемо вірити, як цей сліпий вірив, і якщо ми в нього попросимо, тому що Христос запитує зараз, що хочеш, щоб я зробив тобі. І сліпий сказав: Господи, щоб я прозрів. Він також зараз запитує кожну людину, що, що ви хочете, щоб він вам зробив. Він живий, він воскрес, він чує, він бачить, він все знає, але він дає лише те, що ми в нього просимо. Тому будемо просити про допомогу, будемо просити про спасіння, будемо просити про благословення, про успіх, про процвітання, про е, зцілення, е, тому що він є добрий, е, тому що Ісус і Бог Отець, і Дух Святий – це є добрий батько, це є люблячий батько. Він набагато краще, чим наші батьки, чим ми, чим ми самі, як батьки для своїх дітей. Він набагато краще, він той, хто може, він той, хто хоче, і його любов, вона перемагає всяке зло. Потрібно лише вірити в те, що він воскрес, в те, що він живий, в те, що кожному, хто повірить і прийме його в своє серце, він дає надію на вічне життя, він дає нове народження, він дає нове життя на цій землі, він дає спасіння. І тому, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь.
Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос дає вам вибачення всіх ваших гріхів, які ви пам'ятаєте, які не пам'ятаєте. Все, більше нема осуду, більше не потрібно мучитися. Це наче життя з чистого листа, це наче все спочатку. І, і просто шукайте Бога, шукайте Його через Біблію, через Слово Боже, шукайте Його і пізнавайте, який Він є, і, і моліться до Нього, і просіть. І е, <clears throat> з часом, чим більше ви будете молитися, тим більше ви будете бачити відповіді на свої молитви. Тому якщо ми просимо на добро, якщо ми просимо щось хороше, то Бог обов'язково це дає, тому що Христос воскрес. Ми його не бачимо, але ми віримо, що Він поруч з нами. І е, Він бажає зараз зціляти, Він бажає благословляти. І якщо у вас є така потреба, покладіть руку на хворе місце, я помолюсь. Або якщо ви хочете просто благословення, покладіть руку на себе, я помолюсь. Тому що Христос, Він відповідає на наші молитви. Е, в ім'я Ісуса я наказую, геть пішов, забирайся геть всякий дух немочі. Забирайся геть всякий дух, що е, викликає хворобу. Е, нехай щезнуть всякі пухлини, нехай щезнуть всякі бородавки, нехай щезнуть, очиститься шкіра від всяких прищів, нехай зцілиться повністю е, шкіра на голові, нехай відновиться волосся ваше в ім'я Ісуса, нехай не випадає. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішла всяка біль з ніг, з рук, з тіла, з м'язів, з голови, всяка мігрень, забирайся геть. Я забороняю всякому духу нечистому, що викликає депресивний стан, пригнічення. В ім'я Ісуса забирайся геть, залиш цю людину. Я забороняю всякому нечистому духу, що викликає е, алкогольну залежність або наркотичну. Забирайся геть, заткнись і вийди з цієї людини. І я кажу, ти вільна людина. Я кажу, Боже життя нехай сходить на вас Духом Святим в ім'я Ісуса. Боже перемога нехай прийде в ваше життя. Це війна, так, це війна, тому що за кожну душу йдеться духовна війна, але Бог, Він перемагає. Я кажу, ви вільні, я кажу, Божа перемога в ваше життя. Нехай щезнуть всякі погані звички, нехай щезне просто, просто всякі окови, все, що вас оплутує, всякий гріх, з яким ви ведете боротьбу. Я кажу, Божа перемога, я кажу, ви вільні, нехай оці е, цепі, вони розриваються, е, нехай повністю прийде свобода від Духа Святого прямо зараз в ім'я Ісуса. Е, Ви вільні від всякого гріха. Е, Ісус Христос дає вам свободу в ім'я Ісуса. І я благословляю ваших дітей, благословляю вашу роботу. Нехай прийде процвітання, успіх, і нехай буде захист Божий на вас. І всяка темрява нехай йде геть від вас. Віримо, що Бог нас благословляє, віримо, що Його любов перемагає всяке зло. Приймаймо Його любов і захист. Божі ангели навкруги вас, куди б ви не пішли і що б ви не робили в ім'я Ісуса. Божих благословень нам. Амінь.